Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! З часу гріхопадіння Господь прагне зустрічі із людиною. І ніби до кожного із нас, як колись до Адама звертається: «Адаме, де ти?» Ця зустріч є необхідною, тому що весь сенс творіння, весь сенс людського життя полягає в тому, щоб людина знайшла і зустрілася і перебувала із Богом. Але в сьогоднішньому євангельському читанні, яке чули ми в усіх храмах, а саме читання про те, як Господь переправляється в країну Гадаринську на другий берег Галилейського моря, і там зустрічає людину, яка жила за містом, жила у гробах, в печерах і була скована і зв'язана бісівськими силами. І заради неї Господь переправляється туди, щоб дарувати їй визволення, щоб дарувати їй спасіння. Бо кожна людська душа, кожна людина для Бога є цінною, і Він прагне зустрічі із нею. Нам сьогодні варто поставити питання, чому саме так відбувається, що людина відпадає від Бога, що людина йде іншим шляхом, що людина стає одержимою і забуває про те, хто є її Творець і в чому справжній сенс життя. І для того, щоб дати відповідь на це питання, нам з вами варто задати ті моменти із книги «Буття», де після гріхопадіння описується розмова Бога зі Змієм, і він звертається до нього, що я проклинаю тебе, тепер ти будеш повзати на чреві і будеш споживати прах земний, і буде ворожнеча між тобою і між жінкою, і між сім'ям її, і між змієм, і ти будеш уражати його в п'яту, жалити, а він розтрощить тобі голову. Ці пророчі слова зі Старого Завіту описують всю боротьбу, яка відбувається між Богом і сатаною, між людиною і його нечистими духами. В чому суть цієї боротьби? З цих слів ми можемо зрозуміти, що їжею для змія став порох земний. А що є порох земний? Порох земний – це є людина, бо людина створена із пороху земного, людина створена із землі. Тобто нечисті сили, темні духи, вони можуть існувати тільки тоді, коли людину збивають з справжнього шляху, коли живляться душами людськими. І далі Господь у цьому першому благовісті про боротьбу між людиною і ворогом роду людського розказує, що цей змій завжди буде жалити людину в п'яту, а людина може розтрощити йому голову. Ці слова нам відкривають певну тактику боротьби із духами злоби піднебесними. В чому вони полягають? Коли людина має слабке місце п'яту, це те місце, в яким вона ступає на землю. Тобто ми можемо зрозуміти символізм цих слів, що коли людина опирається в своєму житті на п'яту, на земне, коли уповання робить тільки на матеріальне, на земне, тоді вона піддається впливу ворога роду людського лукавого. І тоді вона може бути збита з істинного шляху. Як ми можемо захиститися, щоб не попасти? Ми можемо вражати цього духа злоби в голову. Що означає голову? Символізм цього враження в голову означає робити ті речі, які є немислимі для голови цього змія. Тобто дух, який дух самолюбства, дух егоїзму, дух служіння собі, він може бути знищений в голову, тобто зробити такі речі, які є немислимі. Що зробив сам Спаситель на хресті? Він на хресті розіп'явся, тобто той, хто не заслуговував розп'яття, він добровільно йде на ці страждання заради спасіння роду людського. І цим сам він вражає диявола, тому що цей дух не може зрозуміти, як ти йдеш, віддаєш своє життя, будучи невинним, за тих, хто згрішили. І саме ця дія хресна дія, вона руйнує ворога роду людського диявола. Так само і ми в своєму духовному житті маємо поступати, робити такі речі, які є немислимі для бісів. Тобто жити за християнськими принципами життя, творити добро, творити справи любові. Якщо ми повернемося до історії про Гадаринського біснуватого, можемо теж в цій призмі поглянути, а чому ж він став заручником того легіону бісів? Чому саме він піддався тому, щоб віддати свою душу і на їхнє знущання, і те, щоб вони його зв'язали? Для того нам потрібно буде знову ж таки повернутися до книг Старого Завіту і побачити, а що саме це за земля, Гадаринський край. І якщо ми згадаємо той момент, коли ізраїльський народ ішов за Словом Божим в обітовану землю, то перед тим, як переправитися через річку Йордан, одне із колін ізраїльського народу побачило цей край Гадаринський і звернулося до Мойсея з проханням, що ми не увійдемо в цей край обітований, нам достатньо цієї землі, вона тут плодюча, ми можемо тут розводити свої стада і можемо тут жити. На що Мойсей дуже прогнівився і сказав: ви зможете хіба повернутися на цю землю, якщо допоможете іншим племенам, іншим колінам ізраїльського народу завоювати обітовану землю, в яку кличе Господь. Тобто в цій історії, яка згадується Старого Завіту, ми можемо побачити, які були батьки, який рід, яке плем'я було на цьому краю Гадаринському, де Господь зустрічає цю людину біснувату. Це той рід, який в свій час вибрав не духовне покликання слідувати за закликом Божим, а вирішив все ж таки залишитися там, де буде матеріальна вигода, де можна буде пасти стадо свиней. Ця історія свідчить про те, що ці люди в контексті цієї боротьби диявола і людини, вони вибрали ступити на земне, стати п'ятою на землю, покластися на земле те, що їм буде вигідне тут і тепер. І саме тому весь цей рід, всі ці міста, які знаходилися в цьому краю Гадаринському, вони ще декілька колін до того, як війшов Господь на їхню землю, вони вибрали те, щоб служити своїй матеріальній вигоді. Ще святі отці, згадуючи цього Гадаринського біснуватого, кажуть, що ті стада, в які ввійшли біси після того, як Господь їх вигнав, це були саме стада цієї людини, що це його були свині, і він їх тут випасав, і саме ті свині свідчили про те, що це теж та людина, яка поклалася на матеріальне, що та людина, яка вибрала знайти собі збагачення. Ми говоримо ці духовні закони, щоб зрозуміти, що людина може піддатися під вплив, якщо вона вибирає тут служити тільки матеріальному. Коли вибирає покладатися на земне, вона стає враженою, бо змій – це той, який харчується прахом земним, тобто людиною, яка покладається на земне. Але Господь говорить про цінність кожної людини. Господь не залишає нікого. І навіть тоді, коли всі технології, весь розвиток цивілізації не може людині дати визволення, не може людині дати втішення, Господь дає. Сам Господь, наш Спаситель Ісус Христос, приходить до цієї людини. І біси виходять з неї, виходять в стадо свиней, і це стадо свиней кидається з кручі і погибає у воді. Що означають для нас ці слова? Означають тільки велику втіху, яку ми маємо, що немає такої людини, яка б була покинута Богом. Господь любить і пам'ятає за кожного із нас. І Він все робить для того, щоб дати нам можливість вічного життя. Тільки нам потрібно знайти те місце, де ми зможемо з ним зустрітися. Ми знаємо про такі місця, де є Спаситель. Він сам заповідає нам, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Це є образ церкви, де люди збираються не в своє ім'я, а збираються в ім'я Боже. І де двоє чи троє людей зібрані в ім'я Боже, в ім'я Його любові, Там Господь присутній. А якщо присутній Господь, то Він може дарувати зцілення, Він дарує визволення, Він дарує нам перемогу. Він знає, як боротися з ворогом роду людського. Він знає, як людину звільнити від хвороби, як людину звільнити від страждання. Тільки нам потрібно вибрати те місце, де Він є. Тільки тоді, коли ми зустрінемося із Ним, Він може преобразити нас, Він зможе дати силу нам до нового життя. Ми бачимо з сьогоднішнього Євангелія, як це відбулося з Гадаринським біснуватим. Він повернув йому одяг, Він повернув йому життя, і Він повернув йому розум, як говорить нам Слово Писання, що коли прийшли люди з того краю, то побачили, що цей вже не сидить нагий, а має розум. Тобто людина розумна – це та людина, яка може вже керувати своїм життям. Тобто Він віддає йому свободу дій. І від людини залежить, в якому напрямку вона реалізує цю свободу. Чи далі, щоб служити матеріальному і бути в зоні ураження з боку ворога людського, чи далі служити цьому тлінному, щоб зазнати самому тління, чи, можливо, зупинитися і сказати так, як сказав оцей зцілений, що я хочу йти за тобою, Спасителю мій. Але Господь сказав: ні, ти залишайся тут. Для чого залишайся тут? Залишайся для того, щоб твоїм цим рідним, близьким, тим людям, які знали, коли ти був в путах бісівських, а тепер Господь дарував тобі зцілення. Тепер ти є той, хто свідчить про Бога, що є життя, є вище життя, яке пов'язане із Богом, і ніщо тлінне і земне не може замінити це життя. Тому, дорогі браті і сестри, дійсно цей євангельський уривок про Гадаринського біснуватого, він наповнений дуже багатьма змістами, дуже багатьма сенсами, які є корисними в нашому житті. Саме те, пам'ятати про те, що ми завжди ніби на полю битви. Нам потрібно вибирати і тактику, нам потрібно вибирати і стратегію, як не попасти в полон до ворога. Нам потрібно вибирати надійного захисника, саме нашого Творця, який в усьому може підперезати нас до справжньої битви, дарувати нам зцілення і дарувати нам вічне життя. А нам залишається пам'ятати одне, що ми маємо бути Його учениками. Це не означає, що йти в світ проповідувати. Це означає, що залишитися на тому місці, де ти зараз, але з твоїх уст, з твого обличчя, з твого способу життя має линути слово Євангеліє, нове слово життя. Тож нехай кожен із нас на своєму місці буде свідченням живого Бога, А благодать Божа наше життя буде преображати до кращого, щоб ми не тільки словом, але й ділом і всім своїм життям були учнями нашого Спасителя. Нехай Боже благословення буде з усіма нами на віки віків. Амінь.